У Шостці двадцять першого лютого поховали тридцятитрьохрічну захисницю України Юлію Денисенко. Попрощатись із військовослужбовицею прийшли родичі, друзі та просто пересічні містяни.
Юлія Миколаївна Денисенко. Вона народилася у Шостці тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Саме батьківська любов надихала її до творчості. В школі номер п'ять, окрім наполегливого опанування шкільних предметів, Юля захоплювалась вишивкою та малюванням.
Військовослужбовиця закінчила міську загальноосвітню школу номер п'ять. Вона навчалась у Шосткинському хіміко-технологічному коледжі імені Івана Кожедуба, де отримала професію бухгалтера-економіста. Вищу освіту здобула у Шосткинському інституті Сумського державного університету. Слова скорботи рідним та близьким виказали її вчителі.
Я дуже добре пам'ятаю цей дев'ятий клас, який до мене прийшов дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий навчальний рік. Серед усіх учнів Юля була, знаєте, такою світлою. Сьогодні ми всі в скорботі. Сьогодні всі, хто знав Юлю, в жалобі за нею. Вона в боротьбі за Україну, за наш спокій, за наш мир, за майбутнє дітей віддала найцінніше – своє життя.
Тиха, спокійна, трошки сором'язлива, дружелюбна, з ласкавою посмішкою, порядна. Ось такою запам'яталася Юля колективу коледжу. Дуже любила музику, дуже любила тварин, природу, вишивати. І як всі, мабуть, в ті роки вона мріяла про щасливе і довге життя.
Дуже важко перенести таку втрату і не можна підібрати слова, яка глибина скорботи від втрати такої чудової дівчини. Вічна слава та пам'ять павшій героїні.
Будучи цивільною, Юлія у серпні дві тисячі двадцять першого року взяла участь у військових зборах, після чого вирішила пов'язати своє майбутнє з військовою службою. тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року вона уклала контракт на військову службу, а за півтора місяці розпочалось повномасштабне вторгнення.
На цей момент Юля перебувала у лавах Збройних сил України. Невдовзі до коханої приєднався і чоловік. Бути завжди разом – це було кредо їх родини. Вони безмежно любили один одного. Вони разом були закохані в Україну.
Серце тридцятитрирічної військовослужбовиці перестало битись сімнадцятого лютого цього року. У померлої захисниці залишилися чоловік Дмитро, дев'ятирічний син Роман, батько Микола та мати Валентина.
Ми ніколи не забудемо подвиг Юлії. Слава герою! Слава Україні!
Присутні поклали квіти до труни загиблої захисниці та провели її в останню путь.